Сьогодні зранку у нас було дванадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. У нас ще ківі листочки мають ось такі повністю зелені, але є й багато вже посохлих. І я вирішила сьогодні зірвати самий ранній сорт. Це К десять. Ось так. Тут вже я трохи позривала. Це у нас інший сорт. Но він ще ці сорти у нас повністю тверді. А ось К десять вже ось, може видно, що вони вже доволі м'якенькі. Це самий ранній сорт, який саме найшвидше достигає. Сортів у нас є декілька. Самий найдовший, мені здається, що ось ця сосулька, ось така довга вона йде. Ківі в цьому році рясненькі, десь вже більше, десь менше. А це карпатський. Дуже-дуже він рясний. Ось такий. Зривати я буду в першу чергу К десять. Це наші метелики, вони теж непогані. Тут ще сюди поплівся К десять. Ну що ж, будемо рвати наш врожай. Ось таке цікаве вродило там ківі, я його не дістаю. Таке тройнятка. Цікаве, цікаве. Ну що ж, продовжуємо рвати далі. Я вже трошки нарвала. Тут маю помічника, який допомагає рвати. Ну, природа нас не перестає дивувати. Ще ось такий красень виріс. Ось нарвала я відро двадцятилітрове. І у нас вийшло ось такі близнятка. Цікаві. Тройнятка. І ось такий <laughs> цікавий. Правда, ківі є ще багато. Я зірвала тільки внизу, поки діставала. А то все, що треба рвати.